Велику змістовну інформацію подала. Цей напрямок для мене новий, так? Тобто, в принципі, я міг зрозуміти, як з ним працювати, які основні ази є. І дуже великий плюс для мене це, що багато практики насправді. Так? Тобто дуже багато практики, яку потрібно аналізувати. Тут не обійтися без якогось, скажімо, набитих шишок, так? Тобто їх треба весь час, весь час здобувати. І вихідні вечором проходили активно, цікаво, <laughs> виділялися на цей час, та, і фідбеки завжди були вчасні і зрозумілі. Тому, тому насправді дякую. Та, в принципі, в мене все.
Дякую команді, що ви з нами працювали. Та круто, коли ти працюєш на практиці, бо, як мені казали, в інституті тобі начитують е, лекцію, але ти приходиш на роботу і забудь про то.
Так, да.
А, бо то геть зовсім інше, ну, це не в порівняння. А, тому дякую вам за вашу роботу, що ви в нас вкладались.
Дуже великий плюс, що там з цих коштів, які були розраховані на курси, вони пішли і на трафіки. Та? Тобто я теж там приємно вражений, що вони повернулися, і ми могли їх пролити і, в принципі, отримати всі необхідні фідбеки для аналізу.
Ну так, для нас це було дуже важливо дати саме вам можливість практики, тому що я особисто сама проходила, і там півроку ми навчалися, нам казали на мануалах, на пальцях, там, а далі хочете, йдіть додому, там за свої кошти запускайтеся.
Угу. Так.
Але, ну, блін, ну як навчити, не спробувавши, так?
Так.
Дійсно, мені дуже сподобалося, що це все практично було. Ем, на жаль, не дуже вистачало часу щось на стороні шукати, ще додаткову інформацію, як це все робиться, ну, тому що реально такий інтенсив дуже, дуже насичений. Дякую за підтримку, це було, ну, максимально круто. Ти весь час е, була на зв'язку, і всі ці питання, котрі в мене були, ну, просто реально вони вирішувалися одночасно з, з тим, що вони виникали, ось так я скажу. Тому дякую. Е, як Василь казав, дійсно мені дуже сподобалося е, по, по тому, що з цих грошей, котрі ми заплатили, ще були гроші на відлив трафіку. Ну і ще плюс там якесь, е, скільки там, двадцять п'ять доларів ці партерка, да, подарувала. Ну, теж прикольно.
Тоже приємний бонус додатковий.
Да.